Та й чекаєш.
Які там гості, одна ковенна п'янка. Приходь через годину, побачиш.
А ти не пробував полину додавати?
Трьох дав, все одно пити. Бачиш три гички.
Ай-яй-яй-яй, не кажи, така, брате, наша доля. Жінкам пить, а нам сльози лить. Але прийшов я до тебе знов за пораду.
Знов щось шикало.
Ото кроїв, кроїв. Платтячко кроїв, рукава не виходять, почав сарафани короткі.
Пусти фальбанку знизу, ніхто не помітить, що
От голова, та ж я старий пень, давніше то не додумався. Ну, спасибі, друже, що виручив. Не хотів я тобі говорити, але люди совість мучить, і люди кажуть, що твоя одарка ніби до Свирида заскакала.
А невже це правда?
Ну, чоловіки даром не говорять.
Думаю, чого ж то назад Свирида в контору забрали. Спасибі, друже, виручив.
А ти піди йому та й вікна повибивай, щоб він не було йому чужих жінок заманювати. Чуєш, але ти мовчи, що від мене пішло, бо заїдять.
Ой, до Свирида, такий крас.